Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. І у мене тут закупка продуктово-побутова Атб і Червоний маркет. І почну з червоного маркета. Там у мене не так, щоб багато позицій. Значить, пакет 7 гривень. Обалдеть. Ціни на пакети зараз захмарні <laughs> стають вже. Маска для волосся. Ось така Біо Натурель у великому об'ємі. Давно я на них дивилася, трішки потрібно волосся вже, скажімо так, живити. За літо воно попідсушувалося. Ельфа Фарм чи Ельфа Cosmetics, як воно правильно називається. Аромат приємний, була тільки ця у них, і вона на акції 946 мл по 109 гривень взяла на пробу. Давно я на них задивлювалася. Далі я взяла собі фарбу для волосся. Екмі Color, мені потрібно коріння підфарбувати, 59,99, 60 гривень зараз вона у них на акції. Потім я взяла ось таке пітюлечку добриво для декоративних, ні, для декоративно-листяних рослин 5 мл, маленьке. Періодично я купую, піддобрюю свої квітки. Коштувало воно 10 гривень. Потім крем для рук. Це мені потрібно на роботу, в домашнє використання в мене є, на роботу мені нема що з собою взяти, тому взяла собі ось такий, ну, він не маленький, невеличкий, 100 мл, але не сильно громісткий такий тюбик. Покладу собі, тому що дуже сильно сохнуть руки на роботі, прям аж стягує таке відчуття, ніби зараз буде шкіра лущитися. З маслом ши воно 25 гривень цей крем зараз коштує. Вермишель Мівіна. Так. Три штуки. Грибні і дві курячі. Там у них акція виходить, як воно виходить, 8,99 за одну, але якщо ти береш від трьох штук, то воно виходить там 7 з чимось. І в мене вийшло ті, що грибні, вони на 26,97, але ще 4,50 у мене знижки. І вермишель та, що куряча, 17,98, 3 гривні на неї знижки пішло. Але, ну, загальну суму воно не пише, воно тільки пише, скільки пішло зі знижкою. Далі взяла Ілюші два ось таких зошита. Хотіла взяти більше, але більше не було. Це з математики. Ось такі зошити, звичайні, прості. Попередній раз я вам казала, що я по 11 купила, а ці я взяла вже такі простіші. Це йому на групу, як воно? На групу продовженого дня, як чорновики. Ось так от. Коштували вони по 5,99. Хотіла взяти більше, але було в клітинку тільки два, решта в лінію. А в лінію йому також ще не потрібно, тому що пише він поки в косу лінію. І ось такі два взяла, це для студентки, для моєї. Так, наскільки тут? Щось тут велике.
На 60 аркушів. Такі красиві вони мені сподобалися. В клітинку. Їм сказали, що навіть на укрмову можна в клітинку, їм абсолютно без різниці. Цей взагалі шикарний, такий класний. Коштували вони по 50 гривень. Взяла її, докупила іще два зошита, тому що ну, по мірі необхідності на предмет, якщо кажуть, що от цей предмет потрібно такий-то зошит, ми підкуплюємо. Три в нас було, ми заздалегідь не купували, бо не знали, що саме потрібно, і ніхто якось особливо так нам і не розповідав. Але зараз вже коли дізналися, то по мірі необхідності потрібно докупльовуємо. <laughs> І червоний маркет у мене затягнув на 361 гривню. І далі в мене пішов у мене АТБ. Знову ж таки, взяла пакет за 4,60. Чому? Тому що картопля, і правильно, що я його взяла, бо їхні оце ці кульочки взагалі никудишні. Він прорвався одразу під вагою картоплі у мене. Хоча я б не сказала, що її там супер-пупер багато. Звичайна маєчка б витримала без проблем, а не оце це Г. Цибуля ріпчата по 12,79 вона у них зараз на 3 гривні 53 копійки. Я взяла одну цибулину просто, тому що всі решта були у них голі, геть абсолютно без луски. Не знаю, де вона вся подівалася. Геть просто чищена, звичайно, цибуля. Ну, вона така не лежатиме. Тому я взяла одну, бо мені потрібно на салат. І все. І почекаю, допоки буде у них нечищена цибуля. Картопля 14,85 за кілограм. Тут 3 кілограма 458 грамів на 51 гривню 35 копійок. Хочу сьогодні просто відварити картоплі з оселедцем. Пакети біорозкладні, оце 3 штуки, 3 гривні 60 копійок. Далі перець салатний взяла, ну, звичайний, для мене це білозірка, вони його назвали салатним. 434 грама, він по 43 гривні, на 18 гривень 64 копійки, це також там на салат, на роботу собі так просто поїсти. Далі хліб селянський по 21,40, засіб мийний для посуду, пів літру день у день, 28 гривень 90 копійок. Пляшечка у мене є непогана, перелью просто туди і усьо. Приправа універсальна, овочева, розумний вибір, 12 гривень 30 копійок. Непогана приправа, вже не вперше беру, мені подобається. Зараз у них по акції ось ці пресерви від Норвен, 250 грамів, 59,50. Дуже смачна, вже почищена, все дістала, порізала, можна і не порізала, як захотіла. Взяли і з'їли. Оце я до картопельки, так мені я прошвернулась по акціям, побачила і вже одразу зрозуміла, що ми сьогодні будемо вечеряти. Далі Мартіну два корма взяла. Один з куркою, один з яловичиною. Вони мені сподобались, вони непогані. Тут, якщо там у них є ще один такий в рожевих упаковочках, то там здебільшого оце це желе і немає шматочків таких, не, ну, Як воно, м'ясних чи що, а тут більше шматочків, тому я беру йому цей, хоч він і трішки дорожчий, але все ж таки він виходить більше наїдку від нього. 11 гривень 90 копійок кожен. Далі тістечка бісквітні, це Ілюші я взяла в школу, на сьогодні середа, на сьогодні ми положили, на четвер і на п'ятницю, бо я виходжу на роботу, була вихідна, це виходжу на роботу зранку, хоч у нас АТБ і під домом, але, як завжди, там працює одна каса і там 10 мільйонів людей. Ми сьогодні з Ільйою зайшли в 8:05 туди, взяли пляшечку чаю, взяли йому такий бісквіт і вийшли в 8:19. Отак от, 14. Із них нехай 4 хвилини ми скуплялися, 10 ми стояли в черзі. Тому краще я йому заздалегідь куплю, покладу, щоб не стояти в черзі, тим більше, що завтра його будуть... Ні, завтра, так, завтра його веде донька, а в п'ятницю його веде племінник. Коротше, студенти на зміну заступають відвести, забрати, допоки я на роботі. Вони зараз коштують по 10,90, це вигідніше, ніж барніки брати. По смаку також йому сподобалися. 21 гривня 80 копійок за дві штуки. Далі я взяла білизну. 24 гривні 80 копійок. Впрання не використовую, але мию там, де Мартін занадився у нас ходити в туалет. Що я вже йому не робила, і мордою тикала, і по жопі била, і він все одно мені в коридорі вирішив, що йому пора ходити пісяти. І я там вимиваю білизною, тому що інше нічого не справляється, щоб прибрати цей запах. Це жах. Нормально, нормально все було і на тобі. Далі паштет. Ось такий ковбасний ряд один взяла 18,90, це зранку на бутерброди. І взяла ось такий один домашній з грудинкою по 21 гривні 40 копійок. Оцей, що по 18,90, він іде у них, здається, не в акції, а по 21,40, то це акційний. Ну, я вирішила і той, і той взяти, спробувати. Далі ще добиваємо, скажімо так, літній сезон морозивом, донаїдаємося, тому що коли холодно, ми його вже не їмо. По 8 гривень 10 копійок взяла 3 штучки, мені, Ілюші і Вероніки. Чоловік у мене не їсть. До речі, цей рік, це єдиний рік, коли я можу їсти мороженое. Останніх, навірно, років з 7 я взагалі не могла їсти, тому що в мене організм не приймає лактозу. Тому я вам скажу так, або в цьому морозиві лактози не виявлено, причому не тільки у цьому, а у 90% морозива, або у мене пройшов цей період, тому що за це літо я з'їла, мабуть, пачок з 200 морозива, <laughs> тому не знаю. І воно все було різне, і від жодного у мене не було ніяких негативних реакцій. Ну, мені здається, що там молока не виявлено, максимум якийсь порошок. Тому ось так от. Користі від морозива точно нам немає, це виключно таке задоволення смакове. Олія.
60 гривень 50 копійок, 850 мл. Далі ковбаса, м'ясна лавка до макарошків, це на бутерброди, і в школу їм з собою, і не в школу. 105 гривень. Зранку вони ще, до речі, інколи бутерброди їдять. Йогурт Растішка. Зараз також у них по акції. Два полуничних, два бананових по 10,70 кожен, 21,40 за ті два, 21,40 за ці два. І на завершення яйце куряче 41 гривня 90 копійок за десяток. Ось так от. Така у мене закупочка. Зараз це все розкладаю і починаю генеральне прибирання, готування і підготовку себе до робочого тижня мого. Ось так от. Всім всього найкращого, продуктивного тижня, продуктивно його дозакінчити, гарних вихідних, бережіть себе і своїх близьких, міцного здоров'я, тому що знову нас цим ковідом лякають, сталевих нервів у нас, до речі, зараз, мабуть, у зв'язку з тим, що почалося 1 вересня, вже перший день навчання у нас діти проводили в бомбосховищі. Ілюша в шкільному, а студенти в своєму студентському. Було у дітей, у студентів одна пара, у Ілюші вийшло півтора урока. Решту часу вони просиділи в бомбосховищі. Не знаю, як буде сьогодні, але потім і ніч була трошки така, ну, не супер-пупер, але декілька разів гепнуло. І вдень вчора також декілька разів гепнуло. Не знаю. Мабуть, зараз ближче, скажімо так, до навчального року. Не доведи Господь, щоб же ж наші діти були розумнішими, аніж їхні. Тому будуть, звичайно, трішечки підкошмарювати і не давати змоги навчатися. Тому бажаю вам, щоб у вас була змога і навчатися, і працювати, щоб все було у вас добре, сталевих вам нервів, витримки, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!